Якщо ви помітили, що ваша дитина скрикує уві сні, часто здригається, має неспокійний сон, сильно плаче з незрозумілої причини, заїкається, втягує голову в плечі, з'явився страх темряви. Це означає, що дитина перелякана, має переляк. Молитву для захисту дитини від переляку можна прочитати як у церкві, так і вдома. Головна умова – це звернення до Господа із чистою душею та зі святою вірою на серці. Дитину посадіть на стільці перед столом, запаливши свічку та поставивши на стіл перед дитиною хрест і освячену воду. Самі, батько або мати, станьте за спиною дитини та спокійно проговоріть слова молитви. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Хрест Христовий на весь світ освячений, благодаттю і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа, даний нам зброєю на всіх ворогів наших, видимих і невидимих, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Перехрестіть хрестом на схід, захід, південь і північ.
Спаси, Господи, і помилуй дитину Твою, ім'я. Словами Божественного Євангелія Твого, прочитаного за спасіння дитини Твоєї, попали, Господи, терни всіх гріхів Його, і нехай вселиться в нього благодать Твоя, що опалює, очищає і освячує всю людину навіки. Амінь. Владико, Вседержителю і святий Царю, що всіх напоучуєш, виховуєш і караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось Тобі, Боже наш, дитину Твою, яка отримала переляк, ім'я. Відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх, вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зішли. Торкнися тіла, погаси гарячку, вгамуй страждання, переляки і всяку таємну неміч. Будь лікарем дитині Твоїй, підніми його з постелі недуги і від ложа болю цілим і здоровим. Дай йому бути церкві Твоїй послушним і волі Твоєї виконавцем, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, окропленням води святої, нехай відганяється все лукаве бісівське діяння. Амінь. Святою водою окропіть на всі чотири сторони.